Привіт, малята! Сьогодні на занятті з математики я хочу перевірити, як ви вмієте рахувати. А для цього треба відгадати математичні загадки. Слухайте уважно, починаємо!
Перша загадка. У Оксаночки в руці є два олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, є аж три. Полічіть но всі оці кольорові олівці. Скільки всього олівців у дівчаток? Так, правильно, п'ять, молодці. Наступна загадка. Побачивши з нори кота, притихли бідні миші. Чому злякались, кіт питає, тож вас на троє більше. Тепер питання дітворі, а скільки ж мишок у норі? Так, правильно, чотири, молодці. Наступна загадка. Троє хлопчиків завзято про щось сперечались. Двоє з них гукнула мати, скільки ж їх зосталось? Один. Правильно, молодці. Наступна загадка. Є в зайчихи п'ять малят, неслухняних зайченят. На обід їх мама жде. Раз, два, три, а решта де? Скільки зайченят не вистачає? Двох, правильно, молодці. Наступна загадка. Три ромашки жовтоочки, дві веселенькі волошки. Ми матусі дарували. Скільки квіток в неї стало? П'ять, правильно, молодці. Наступна загадка. Два метеликів літають і на квіточку сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічи-но швидше всіх цих метеликів прутких. Скільки усього метеликів? Так, правильно, три, молодці. Наступна загадка. Ну й було у нас мороки, посварились дві сороки, два горобчики примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів.
Чотири. Правильно, молодці. Наступна загадка. Йшли два їжаки, несли на спинці буряки, а ви їм допоможіть, буряки ті полечіть. Скільки бурячків у їжаків? Два. Правильно, молодці. Наступна загадка. Каже мати квочка, в мене два синочки і три славні дочки. Скільки ж діточок у квочки? П'ять. Правильно, молодці. Наступна загадка. Було у Марини п'ять ягід малини, дві ягідки з'їла, а скільки лишила? Три. Правильно, молодці. Наступна загадка. На поляні край ріки примостилися жуки. Дочка, син і батько, і мати. Як нам їх порахувати? Скільки усього жуків? Правильно, чотири. Молодці. І остання загадка. На кущі попід парканом помідорів п'ять багряних, та зірвали лиш чотири. Скільки на кущі лишили? Один. Правильно, молодці. Ви дуже гарно вмієте рахувати, відгадали усі загадки, але мені вже час. До зустрічі, діти!